Вітайся, килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Можна козу завести в хату?
Ой, така мала хата, що негде козе розгулятися.
Та, господарю, будьте добрі, коза замерзає.
Та порадуй з господиней, що вона каже.
Та я б вас пустила, але хату помастила, припічок побілила, а ви мені гармидер зробите.
Ой, господине рідненька, коза замерзає, чуєте, вже мекає. Топиться йти померзли вже. Ну, пустіть у хату.
Та вже заходьте, але ведіть себе чемно.
І кажіть що-нибудь. І що-нибудь кажіть.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. А де коза ходить, там усе родить. А де не буває, там усе пропадає. А де коза рогами, там жито стогами. А де коза хвостом, там картопля кущом. А де коза ногою, там жито копою. А де коза дійкою, а де коза, там жито цівкою.
На горі коза з козенятами, а в долині вовк з вовченятами. Де взявся вовчок, да козу цок, цок. Де взявся заєць, став козу лаять. Ти, коза дурна, нерозумная, своїм діткам неприятелька. Побігла в степок, нажала в снопок, нагодувала діточок, повела поїти в село Шестовицю, а в селі Шестовиці всі люди стрільці, вони ж тебе вб'ють, життя тобі не дадуть.
Коза впала, до землі припала.
Ой, Боже!
Ой, Боже мій!
Ой, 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 ой.
Були і в Києві, і в Луцьку навіть були, і скрізь приймали по-людськи. А як прийшли до вашої хати, ой, лишенько, стала коза здихати, ой, рятуйте,
Лікаря!
Ой, Боже!
Лікаря, лікарю, біжи!
Лікаря треба!
Лікарю, біжи!
А я лікар Шестовицький, аптекар. Зараз побачимо, що з нашою козою.
Диши.
Ой, ні, тут такі два варіанти: або дорізать, або лікувати.
Ой, да ви що дорізать, ви що?
Лікувати, лікувати, так.
Свято!
Щас буде.
Лікувати, Лікувати козу треба.
Лікуємо козу.
Так, як уколем у вухо, полетить як муха, як уколем в утробу, забуде про хворобу, а як вколем під хвоста, затанцює гопака.
Спасайте.
А щоб коза встала, треба кусок сала, бубликів в'язку, 40-градусної води, щоб влити й туди, й сюди, ячменю козі, а нам грошей жменю.
Ой, та буде.
Ой, да все есть.
А немає сала, миша вкрала.
Так, коза, давай музику хто включить.
Щоб вона вставала.
А є щось друге. Щоб козу підняти. Треба градусник.
Лікарство стало действовать. Коза зараз, зараз все діло буде. Оживає.
Давай, давай, давай.
Ой.
Пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки святкувати, меду пива купувати.
Гей!
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.